Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте подивимось, які наміри у нього до вас. Лицар кубків. Таке, знаєте, романтичні почуття. Він відчуває до вас таку, знаєте, прихильність, має намір висловити свої почуття або зробити романтичний якийсь жест, стабільність і комфорт по дев'ятки пентаклів. Він вас бачить такою, знаєте, самодостатню жінку або, знаєте, людину, з якою йому комфортно. А закохані – це про глибокі почуття. Він розглядає вас як важливу людину і, можливо, обдумує серйозне рішення щодо ваших стосунків. Четвірка мечів – це про потребу відпочинку. Можливо, йому потрібно взяти паузу для роздумів або відпочити. Ну і карта Дьявол. Знаєте, у нього є приховані мотиви або якісь конфлікти, і ви повинні бути тут обережні. Загалом наміри вашого партнера є досить складними і неоднозначні. Він має романтичні почуття до вас і бажання забезпечити стабільність, але також може відчувати потребу в роздумах та мати приховані мотиви або конфлікти, які, можливо, у вас нещодавно були. І це може ускладнювати вашу ситуацію.